Зараз всі так розлінилися з тими лінивими сушами, але мені вони зовсім не смачні. Цікаво, комусь вони справді подобаються. Інша справа суші-бургер, а ще краще суші-хотдог. Дома він виходить навіть ще смачніше, ніж з доставки, і приготувати його може кожен. Для начинки я використовую сир Філадельфію, авокадо та рибу. Завертаю звичайний рол. Для кляру перемішую яйце з мукою до необхідної консистенції та в іншу тарілку насипаю сухарі панко. Вмочаю спочатку в кляр, потім в сухарі, смажу в олії до золотої скоринки, постійно перевертаю. Це займає не більше хвилини, головне не перестаратися. Розрізаю рол зверху та викладаю начинку. Цього разу я змазала сиром Філадельфія та додала зверху нарізаний сир чеддер з червоною рибкою. Зверху поливаю соусом унагі. В порівнянні між суші-бургером та суші-хотдогом в суші-хотдогі більше начинки та він більш соковитий та насичений смаком. Мені сподобався набагато більше, а готується не складніше бургера. А чоловік сказав, що я так смачно готую, що більше доставку замовляти не буде, то я тепер не знаю, радіти мені чи плакати. В наступному відео покажу, як я готувала суші-бургер.